Вітаю на каналі Вікторія Халангот vintage. Дякую, що зазирнули до мене в гості. Я сьогодні у себе вдома, вихідний, то вирішила показати трошки свою колекцію майоліки, а саме зооморфну її частину, тому така назва. Почну, пожалуй, з такого самого великого за розмірами екземпляра. Це Васильківська майоліка знаменита. Васильківський завод вже не працює, і вироби його дуже цінуються. Ну, я відношуся до скромного колекціонера Васильківської майоліки. Ось такий бичок до мене попав у руки. Погляньте, яка полива, переливи зеленого, жовтого, обожнюю це. І опал. Він в ідеальному стані. Це такий сосуд для пиття. Можна заливати сюди рідину і рожки ці порожні, можна потрогати їх. Ось такий, побачили? Пригарнющий. Я його поставила в себе на кухні на виду, і коли збираюся на роботу, то завжди потрапляю оком та милуюся їм. І ось схожий на нього перекликається. Цей виріб вже в мене давно. Такий глечик, погляньте, вони в одну сторону дивляться, так задрали свою голову, це я так сяду також в профіль. По типу такого баранця можна розгледіти в цьому. Не знаю, як ви, мені це так здається. Такі флористичні елементи рельєфні зроблені. Це також українська майоліка. Простенько, нібито, але мені дуже подобається. Ось такі два, так? Продовжуємо. То тепер покажу вам ще це з нещодавних придбань. Але потребує атрибуції, щось я не знаходжу інформації, є клейма тут. Це також майоліка радянських часів. Тут така сюжетна картинка, козлик стоїть, козлик, і на нього гавкає собачка маленька. Ось як вона, хвостик колечком в неї. Біля козлика цього капуста. То вони так чи граються, чи вони там друзі, мені здається. І собачка гавкає трошки понарошку так. Доволі в гарному стані ця сюжетна статуетка.
Тут також такі е, приємні кольори, зелений понизу, там де травичка, і переливи глазурі на собачці, на козлику, все так пророблено. Ось така у мене є статуетка. Вона така доволі легка і цікава, так? Ну і е, залишила наостанок, це з Васильківської майоліки Протор'євих серії «Дивні звіри». Ось така статуетка. Це як е, тигриня надихнула на цю статуетку, мабуть, що. Чи левчик. Е, притаманні цим е, статуеткам з цієї серії е, такі очі вилуплені, так, смішні такі мордашки. Теж в ідеальному стані статуетка. Вона доволі розповсюджена, це не рідка. Мені вона дуже подобається, така смішна. Іноді бувають ці мордашки, відрізняються трошки, ніби у кожної свій характер, як і у людей. Ось так. Трохи наче здивована чимось. До речі, тут я поставила вазочку, теж васильківську, весняна тематика. Ну і наостанок це в мене такий олень, це васильківська майоліка. Ось цей екземпляр такий доволі рідкісний, мало в кого він є. Маленький такий олень. Жовтого, зеленого тут немає, але така охра, темно-коричневі відтінки, і на рогах зовсім потемніше так. То така теж чудова статуетка. Але з цих зооморфних статуеток майоліки ще можна збирати та збирати і ставити собі плани якісь. Але мені поки що достатньо того, що я маю. І вирішила поділитися з вами, з однодумцями. Можливо, хтось з вас теж збирає таке, чи після ролику теж буде звертати увагу на такі речі, що сподобаються. Бо в мене потяг до колекціонування майоліків, взагалі порцеляни і взагалі цікавості до цього. Він виник не так давно і, ну, всьому свій час і свої обставини. Дуже дякую за те, що побули зі мною, приділили час. Як завжди, буду рада коментарям, вподобайкам.
вашим відгукам. І, будь ласка, підпишіться, якщо ви дивитесь мої ролики чи вперше, чи кілька разів вже, і все ніколи не наважитесь це зробити. Мене це дуже буде приємно, і це буде свідчити про те, що я щось роблю таке цікаве комусь. Тобто зробіть приємно автору, мені. Ну все, до побачення, до зустрічі в етері і bye-bye. Дякую.